Тут мене малювати буде.
О, які дівчата йдуть в розових штанах, всі діла. Ох, які красиві в штанах.
Уляна йде. А ні, вона не, в- не рожевих.
Уляна, вертайся, одівай рожеві штани. Що це ти? Дівчата в рожевих, а ти вийшла в голубих. Ну все, махайте руками. Ну, шуруйте в школу, шуруйте вже. Піхотинці ви наші.
Да.
О, Настьона вийшла з бройдиком старшим. О, який костюм понесли, нічого собі. О, пішли наші дівчата. Тар'ям, тар'ярім, там тар'ям, тар'ям, тар'ярім, там тар'ям, тар'ям, тар'ярім. Тар'ям, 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 тар'ям. О, ще Аліса йде в садочок з бабусею. Так. Всі йдуть. Все, всі пішли.